Страшно взагалі жити, розумієш? Страшно. Ну, ну багато чого страшно. Просто брати і робити. Ну, страшно, мені страшно, страшно, мені страшно, страшно. <laughs> Розумієш? Особливо там, коли, Боже, коли мені не вдається, вона ж таке це малювання, розумієш? Цього місяця може там продати п'ять картин, а наступного місяця нічого, наступного місяця знов нічого. І коли я нічого не заробила, я бачу, що це середина місяця, я все, я той пензель часом кидаю до землі, все, йду в бедронку, надоїло мені та теле-, це, це, це то мистецтво, я йду десь, як всі нормальні люди, я йду і буду працювати хоча б якусь мінімалку, але стабільно. Тобто це просто регулярно в мене. Кожні кілька місяців чи кожні півроку я кажу, що все, я це скручую, ці вудочки, я пішла. Це я до того, що, е, страшно, але треба робити. Просто бійся і, ну, роби, і бійся, дуже-дуже бійся, але роби.